Завтра в апеляційному, в приміщенні апеляційного суду міста Києва буде продовжуватися фарс під назвою «Як покійники свідчили про вбивство Щербаня». Можу з посиланням на українську правду сказати про те, що це буде свідок Володимир Щербань. При цьому зазначаю два моменти. Ну, момент перший. Абсолютно очевидно, що два попередніх свідка чітко підтвердили і довели, що немає у Генеральної прокуратури нічого, немає у Генеральної прокуратури живих свідків цих подій, а є бажання за будь-яких умов і за будь-що провести пропагандистську акцію, яка називається «А давайте будемо обливати брудом Тимошенко і говорити про те, що вона причетна до чогось». Все це робиться зі слів третіх осіб, померлих, наркоманів, сильно п'ючих людей. Як правило, всі вони мають проблеми із законом, всі вони перебувають або перебували під слідством Генеральної прокуратури, тому є цілковито і повністю людьми залежними. При цьому влада вигадала абсолютно єзуїтський механізм проводити, як вони її називають, судову справу, а я би сказав фарс, але фарс, за результатами якого людина може отримати величезний срок тюремного ув'язнення без присутності такої людини. Ви знаєте, що неодноразово Юлія Володимирівна вимагала, я підкреслюю це, вимагала доставити її до зали судового засідання. Причому ви бачили і відео, де вона це підтверджувала, і є документи письмові. Але після цього з'являлися якісь написані представниками пенітенціарної служби заяви про те, що нібито Тимошенко відмовилась. При цьому жодних заяв від самої Юлії Володимирівни нема, жодним законом складання таких актів не передбачено, жодним законом не передбачено відмови ув'язненої людини від доставки до суду, але от, знаєте, десять разів напишемо на чорне-біле і може воно змінить колір. Але це така, знаєте, я ще раз підкреслю, це така вже абсолютно аморальна технологія, яка не має аналогів взагалі, я от робив спробу пригадати, не має жодного аналогу в історії. Якщо людина вимагала, щоб її доставили в суд, її навіть в тридцять сьомому році доставляли в суд.
При цьому сьогодні Юлія Володимирівна вчергове написала на адресу Печерського районного суду міста Києва, на адресу судді Медушевської заяву. Вимагаю забезпечити мою доставку в суд для участі в допиті свідка такого-то, попри мою тяжку хворобу. Вимагаю повідомити мені час прибуття конвою для переве-, для перевезення мене в апеляційний суд міста Києва, засідання якого відбудеться дев'ятнадцятого нуль другого тринадцятого року о десятій годині. Підпис вісімнадцяте нуль другого тринадцятого, п'ятнадцять тридцять. Оце ось ця заява. Власноруч написана Юлією Тимошенко, я особисто вручив її начальнику конвоя. Чи буде Юлія Володимирівна доставлена завтра, чи у нас з'явиться там черговий акт якийсь, звичайно ж, прогнозувати доволі складно. Але те, що відбувалося в так званих судових засіданнях впродовж трьох днів допиту свідка, свідків, свідчить про те, що влада збирається порушувати всі базові принципи ведення кримінального процесу. Єдине, що я не знаю, чим вони потім це будуть пояснювати, бо вони раніше це пояснювали нібито старим кримінально-процесуальним кодексом, а чим вони будуть пояснювати це зараз, мені це невідомо. Я ще раз підкреслюю, такими діями влади брутально порушується право Юлії Володимирівни Тимошенко на захист, порушуються права захисників. Я хочу нагадати, що у нас відбувається іще досудове слідство у справі Щербаня. Це не йде слухання справи, це йде допит свідка на стадії досудового слідства. В суд-, допит свідка в судовому засіданні на стадії досудового слідства. І стаття двісті двадцять п'ята чітко говорить, що це можливо робити лише в декількох випадках. Випадок перший, якщо свідок, е, є, якщо є підстави вважати, що свідок з якихось причин не доживе до суду, ну, припустимо, тяжка хвороба. Або якщо є дані, які сьогодні говорять про те, що на свідка чиниться тиск. У нас по двох перших свідках, яких допитували, ні, ні по Мар'їнкову, ні по е, Зайцеву жодних даних не було. Навпаки, Мар'їнков чітко зазначив, що йому ніхто не погрожував, що нема ніякої проблеми, що він потім готовий з'явитися до суду і так далі. Така сама ситуація була по Зайцеву. Я не бачу підстав, які, припустимо, примушують слідство допитувати завтра пана Щербаня. Володимира Щербаня. Мова йде про Володимира Щербаня, щоб теж не було плутанини. Це, це не родич, це просто однофамілець, який очолював свого часу Донецьку обласну державну адміністрацію. А потім в подальшому Сумську, якщо не помиляюся. От. Тому при цьому, ще раз кажу, захисту дають, по суті, один день на підготовку. Тобто ми змогли, захист зміг отримати матеріали справи сьогодні, якщо не помиляюсь, близько першої години.
Тобто ми реально, ну, я, звичайно, що я Юлії Володимирівні не зміг їх передати, бо їх отримали в Києві, а я в той час перебував у неї. Тобто ми з нею не змогли обговорити питання допиту Щербаня. Не змогли, бо у мене немає протоколів, я їх ніколи не бачив. Я звертаю увагу, що захист і обвинувачення знаходяться в принципово різних положеннях, незважаючи на те, що ка пе ка говорить про те, що сторони рівні в своїх правах, тому що прокуратура знає всі матеріали справи, а захист бачив лише шість томів із п'ятдесяти двох. І ці покази ми бачимо вперше. Тобто ми за сьогоднішній день, от я зараз повинен о шостій годині двадцять хвилин прилечу я в Київ, то я повинен прочитати покази Щербаня, співставити їх з усіма показами попередніми, підготуватися до допиту свідка і завтра прийти і нормально, якісно і фахово забезпечити Юлії Тимошенко право на захист, що в принципі є ненормальним і неможливим. При цьому саму Юлію Володимирівну, знову-таки, навіть якщо вона буде доставлена завтра до суду, це буде означати, що вона жодного разу не бачила покази Щербаня на попередньому слідстві. Але я ще раз підкреслю, скоріш за все буде черговий акт, як це було до цього, і вони розкажуть, що вони не можуть її вести, тому що вони її не можуть вести, тому що, тому що вона відмовилась. Або не підписала якийсь черговий папірець. Юлія Володимирівна на моє запитання, скільки заяв вона подала по Зайцеву, вона сказала близько десятка. Близько десятка заяв з вимогою, щоб її доставили до зали судового засідання у справі про замовне вбивство, пробачте. Отак, отак у нас все це розглядається. Знов-таки, не буду коментувати покази свідків Марієнкова і Зайцева. Абсолютно зрозуміло, що, по-перше, вони ніякими свідками нічого не були, тому що вони самі особисто нічого не бачили. Але навіть з тих слів, які вони пересказали нам, особливо пан Зайцев, то у нас виявляється, ну якщо повірити в його версію подій, у нас виявляється дуже проста і чітка картина, що Петро Кириченко, вирішивши, вирішивши догодити Павлу Лазаренку, замовив і оплатив вбивство пана Щербаня. Зробив це самостійно, власноручно, і ще, як вони сказали, розвели лошицю на трьошку. Тобто, ну, обдурили всіх і ще отримали якісь гроші за це. Оце версія, яку виклав пан Зайцев публічно. Ну, правда, зі слів пана Кириченка, якого сам він називав наркоманом з багаторічним стажем, людина, яка впродовж останніх двох років сильно пила і розказувала йому це все в стані алкогольного сп'яніння, та ще й мала особисті дуже неприязні стосунки з Тимошенко. Отакі у нас свідки. Дякую.
А, Сергей Владимирович, э, скажите, пожалуйста, вы обещали в пятницу подать в понедельник заявление о совершении преступления господину Кириченко.
По Кириченку, так, сьогодні Плахотнюк подав заяву до Генеральної прокуратури.
М.
До речі, до речі, я вам скажу чесно і відверто, це друга наша заява по Кириченку.
А первая когда была?
А перша базувалася на підставі повідомлення про підозру. Ну і з неї абсолютно чітко випливає, що це все Кириченко робив особисто. Ну, Кириченко на, в повідомленні про підозру, я цитую по, е, ну не цитую, а пояснюю по тому тексту, який був злитий в інтернет, і, зокрема, був опублікований на «Українській правді». Ну, зокрема, там є такі слова, що Петро Кириченко, отримавши, ну, нібито отримавши від Павла Лазаренка п'ятсот тисяч доларів за вбивство, він усвідомлював, що це гроші за вбивство, і він їх передавав. Тобто першу заяву ми подали по ньому як по співучаснику. Ну, якщо він знав, що він передавав гроші за вбивство, то він співучасник. Але виходячи із показів Зайцева, ситуація кардинально міняється. Виявляється, що Петро Кириченко – організатор, замовник і платник. Тому це різні трошки речі. Але сьогодні, наскільки мені відомо, от я, чесно кажучи, просто не встиг з Олександром Андрійовичем зідзвонитися, але у нас домовленість була така, що сьогодні він, він подає цей документ, я переконаний, що він поданий.
А, В пятницу в суде прокуратура предъ- предъявила документ, э, как она говорит, медицинской комиссии, которая говорит о том, что э, Тимошенко готова к выписке и э, рекомендуется ей продолжить э, реабилитационные процедуры уже не в, ста- в условиях стационара. Вы смогли ознакомиться с этим документом?
Ні.
Что это за документ?
В судовому засіданні захист просив надати йому п'ять хвилин на ознайомлення з цим документом. Ну, оскільки у нас права рівні прокуратури і захисту, то нам, звичайно ж, відмовили. Навіть не надавши п'ять хвилин на ознайомлення з цим документом. Нам зазначили, що ми з цими документами зможемо ознайомитися після судового засідання, відповідно, в понеділок. Тобто, наскільки мені відомо, колеги мої сьогодні знайомилися з матеріалами справи, я просто ще не бачив документів, оскільки перебуваю зараз у Харкові. Але я хочу зазначити наступне. Я не розумію, що таке Українська медична комісія. Nicht verstehen. Я розумію, що таке німецькі лікарі, які, до речі, якщо я не помиляюсь, завтра або післязавтра будуть тут.
Повертаючись до завтрашнього дня, ви сказали, що е, передали заяву Тимошенко до начальника караулу. Чи відомо, можливо, ви говорили з начальником колонії, чи відомо про їхні тепер наміри? Чи буде той бусик, який має під, привезти, не буде? Тепер що вони
Послухайте, ви, ви знаєте, ну, не Колпащиков вже вирішує це питання. Це питання, повірте, вирішує особисто громадянин України Янукович Віктор Федорович. І яка команда їм прийде, вони так і будуть робити. Їм прийде команда вчергове сфальшувати акт, вони його вчергове сфальшують. Їм прийде команда транспортувати Юлію Тимошенко до Києва, вони будуть транспортувати. На жаль, от знаєте, на, на жаль, оці всі виконавці, вони не те, що самі не думають, але якщо раніше виконавець, ну, хоча б діяв в межах якогось закону, і якщо його начальник примушував щось робити, він казав, я це не можу зробити, бо це не в межах закону, то зараз їм байдуже. Всім, на жаль. Лікарям байдуже, пенітенціарникам байдуже, прокурорам, я маю на увазі виконавцям, байдуже. От їм скажуть завтра по-тихому розстріляти Тимошенко, вони підуть і по-тихому її розстріляють. На жаль. На жаль, рівень моралі у цих людей настільки низький, що вони готові це робити.
Я просто бачив, як е, Беркут бив депутатів в залі, в судовій залі. Коли абсолютно безпредельна ухвала судді Царевич вигнати всіх, отак вона і звучала, вигнати всіх. У нас вже почалися такі колективні, знаєте, виселить город Харків весь. Ну, це абсурдні речі. Але от вони виконували і казали, ну у нас ухвала, ми підемо виконувати. Я кажу, якщо буде написано розстріляти оцих самих депутатів, ну, очі поопускали, вона так не напише. Сьогодні не напише, завтра напише. Тому, на жаль, на жаль, не від Колпащикова залежить, чи вивозити Юлію Тимошенко, чи не вивозити. Згідно з законом, вона навіть от цієї заяви не зобов'язана була писати. Згідно з законом є рішення суду і її зобов'язані привезти. Все. Або визначиться, що вона, перебуваючи на стаціонарному лікуванні, і відповідно до частини п'ятої статті сто тридцять восьмої ка пе ка, це є поважна причина неявки, але тоді напишіть, що її не можна транспортувати, і так було би законно. Бо вона перебуває на стаціонарному лікуванні. Або якщо ви вважаєте, що вона здорова, везіть. А розказки про те, що вона відмовилась чи не відмовилась, це розказки в пользу бідних. В пользу тих людей, які не розуміють, що таке право, які не розуміють, що таке юриспруденція. Для того, щоб просто дурити і маніпулювати громадською думкою.
А технологічно вони- вони спочатку мають її виписати, і вже тільки після того везти до Києва. Чи можуть вивезти?
Технологічно, відповідно до частини п'ятої статті сто тридцять восьмої ка пе ка України, кожна людина, яка перебуває в стаціонарі на лікуванні, це є законною підставою, це є поважною причиною неявки за викликом. І тоді їм слухати не можна оцей бред, який вони слухають. Але їм же треба слухати. Їм же треба оці е, казки діда Кузьміна, оце, оце розповсюджувати. Це ж чисто пропа... Все, що відбувається зараз у справі Щербаня, це чисто пропагандистська акція, яка з юриспруденцією не має нічого спільного. Скажіть, будь ласка, я не засікаю на свободу слова, боронь, боронь Боже, але що це таке? Пряма трансляція показів свідка у кримінальній справі. Ну якщо за законом, навіть свідкам, які дають свідчення після, не можна в залі знаходитись. Про що ми говоримо? А ми на весь світ ретранслювали вже, ну слава Богу, вони абсурдні ці покази, і це абсолютно очевидно. Це нібито на користь захисту з одного боку, але з другого боку це пряме порушення базових принципів кримінального процесу. Ми ж, ми ж, ми свою позицію вибудовуємо, вибудовуємо незалежності від того, знаєте, нам вигідно порушити закон, то ми кажемо, да-да-да, порушимо. А якщо не вигідно, то не... Ні. Ми за законність, навіть якщо це, ну, нібито нам і не на користь. Я ще раз підкреслю, пряма трансляція показів свідка у кримінальній справі – пряме порушення базових принципів кримінального процесу. Але це рішення суду, яке він приймає. Суд позбавив нас можливості заявляти йому клопотання. Суд позбавив нас можливості заявляти йому відводи. Суд позбавив нас можливості заявляти клопотання прокурорам. Суд позбавив Тимошенко можливість приймати участь безпосередньо в судовому засіданні. Суд позбавив можливості Тимошенко заявляти відводи суду. Суд позбавив Тимошенко можливості заявляти відводи прокурорам. Суд позбавив можливості Тимошенко задавати питання свідкам. Суд позбавив можливості Тимошенко приймати участь в цій справі. А якщо вони так всіх свідків проженуть, Вони жодного цього свідка не мали права допитувати в такому режимі. Але якщо вони всіх їх проженуть без Тимошенко, то що тоді? То тоді нам залишиться прийти в залу судового засідання, вони скажуть, а все, а все, а суд пройшов. А суд пройшов. Що ви хочете? Прокурор зачитає оцей бред, який вони називають повідомлення про підозру. Ну, дадуть захисту там два слова сказати. І скажуть, а свідків ми допитали. Все, крапка. Крапка. І йди в тюрму довічно.
Сергей Владимирович, с вашей точки зрения, а допросы свидетелей в таком активном режиме продолжатся после двадцать пятого февраля или нет?
Я ще раз підкреслю, це абсолютно пропагандистська акція. Якби ви мене запитали, з точки зору закону, чи можливо проведення і продовження таких дій, я би вам сказав, що від першого до останнього свідка ці свідки не могли бути допитані в судовому засіданні на стадії досудового слідства, бо жодних причин, передбачених статтею двісті двадцять п'ять Кримінального кодексу України, щодо цих свідків не існує. Чи буде Янукович далі фальшувати цю справу? Чи буде він далі робити спробу створити якусь громадську думку позитивну, умовно кажучи, для себе у цьому питанні? Не знаю, це питання до Віктора Януковича.
То есть вы никак не связываете это с саммитом, который назначен на двадцать пятое февраля?
Я вважаю, що це було зроблено свідомо під саміт. Я вважаю, що Віктор Янукович хотів привести в Європу нібито докази в лапках причетності Юлії Тимошенко до чогось. І йому для цього треба було, щоб в публічній площині, це ж принципова річ була, щоб в публічній площині опитали двох людей. Все. Як тільки вони побачили, що у них повний провал по цих двох свідках, повний провал, що нічого нема, що ці люди нічого не сказали. Все, що зміг сказати Пушкар, це перший заступник начальника головного слідчого управління з розслідування особливо важливих справ, після двох цих свідків він сказав, не оцінюйте їх окремо, ми потім їх оцінимо в сукупності. О, ні, він сказав, потім їх суд оцінить в сукупності. А ми лише презентуємо свою роботу в суді. Но за таку роботу в радянські часи людину виганяли без можливості працевлаштування в правоохоронних органах і виключали з партії. За таку роботу в старі радянські часи. І він би, і він би не зміг влаштуватися юрисконсультом в якесь задріпане сільпо, пробачте.
А, Будет ли защита предпринимать какие-то действия в связи с тем, что э, вы установили, и в судебном заседании был подтвержден факт того, что господина Зайцева привозил и увозил из суда а, господин Божило?
Ви знаєте, на жаль, все, що може захист в даному випадку робити, захист може подавати відповідні скарги. Звичайно ж, ми ці всі скарги подаємо. Звичайно, ми їх оформляємо, ми передаємо їх і в Генеральну прокуратуру, і в, цей, і в суд. Але суд нам відмовляє, у нас вже є декілька відмов. Там така слідча суддя Інна Отраш, вона вдруг стала слідча суддя. Вона вдруг згадала, що вона суддя. Така цікава жіночка.
От, вже нам відмовили в декількох скаргах. Тому я ще раз підкреслю, правосуддя у справі Тимошенко в Україні не існує. Його просто немає. Правосуддя для людей із найближчого оточення Тимошенко в Україні також не існує. І це теж правда. Тому, на жаль, ми маємо те, що маємо. Ми будемо вчиняти всі необхідні юридичні кроки задля того, щоб задокументувати всі ті порушення, які є. Порушення численні. Ще раз коротко можу нагадати. Свідків не можна допитувати в судовому засіданні, тому що немає підстав. Захист треба повідомляти заздалегідь і як мінімум надати захист у рівні можливості із прокуратурою щодо ознайомлення з матеріалами справи. Ну, прокуратура знає все, а захист знає лише протоколи допиту там чотирьох-п'яти свідків. Ну, це ж не, це ж не є рівність. Треба забезпечити участь Юлії Володимирівни Тимошенко в цьому процесі. Треба відновити, відновити права захисту на заявлення відводів. А чого вони вдруг вирішили, що я не можу царевич заявити відвід? Вона абсолютно, очевидно, упереджена людина. Кицюк абсолютно, очевидно, упереджена людина в цьому процесі. Медушевська абсолютно упереджена людина. Медушевська, вони підбирають людей, які всі слухали справу Луценка. Тобто, ну, понятно, спеціально навчені, як сказав один, були вовки, стали кицюками. Тому отаке. Але це, я ще раз підкреслю, це не має нічого спільного з кримінальним процесом. Саме повідомлення про підозру не має нічого спільного з кримінальним процесом. Но якщо у нас свідки говорять, где-то весной, осенью девяносто шестого года, я помню, в обед это произошло. А другий каже, а я це чув зі слів алкоголіка і наркомана, який був дуже п'яний в цей момент. І люто ненавидів Тимошенко, але я це від нього чув. І давайте ми йому повіримо. Ну.